Чи буду я мудачкою, якщо не надішлю п'яну сповідь моєї матері моєму вітчиму? Оригінальний пост десяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Мої батьки, сорок п'ять років жінка і сорок шість років чоловік, розлучилися, коли мені, на даний момент двадцятирічній, було чотирнадцять. Їхній шлюб закінчився, бо мама зрадила тата з моїм дядьком, братом тата. Це був хаос. Мого дя... Блядь, ну це вообще піздець, з братом, це, це удар ніже, блядь, вообще всього, що возможно. З братом, ну сука, ну... З усіх на світі, блядь, з усіх! Брат, ти мені или не брат, блядь. Ну це піздець, ну що це таке? Ну це позор, це стидно должно бути, блядь. Брату в першу очередь, сука, мразота. Ну їй теж. Не, ладно, не в першу очередь, їм обом должно бути стидно, блядь, однаково. Це був хаос. Мого дядька фактично відреклася вся сім'я. Вони одружилися і народили мого двоюрідного брата, п'ять років на даний момент. Я не часто спілкуюся з мамою, я цього не показую, але зневажаю її за те, що зруйнувала два доми, бо мусила бути зрадницею. Я жила здебільшого з татом, він чудовий батько і завжди ставив мене на перше місце, на відміну від мами, яка оселилася в іншому місті зі своєю новою сім'єю. Відтоді ми з татом були разом. Три роки тому він почав зустрічатися з Сарою, сорок років жінка, молодшою сестрою його близького друга. Сара завжди мала, бля, всіх брати, сестри, що ви так недалеко ходите, люди, блядь, вийдіть з свого села, виїдьте, блядь, людей багато, всі, блядь, друзі, родственники, блядь, переженяться, пересука, трахаються, переізміняють, ну піздець. Сара завжди мала закоханість у тата, але виїхала на навчання. Нещодавно вона відкрила бізнес у нашому місті. Я люблю Сару, вона неймовірна людина. Тепер вона вагітна моїм молодшим братом чи сестрою. Я помітила, наскільки щасливішим став мій батько відтоді, як зустрічається із Сарою. Я б сказала навіть більше, ніж колись із мамою. Їхній шлюб не був поганий, але й не був хороший. Мабуть, через вечірки мами. Вони жили як цивільний союз, аж поки тато і Сара не вирішили одружитися, бо на шляху нова дитина. Дід хотів велику церемонію, тож ми були зайняті весільними приготуваннями. Дід хотів велику церемонію, бля, дід хоче церемонію, а їбаться з цим всім вам, бля. <laughs> Дід собі сів, блядь, нога на ногу. Хочу церемонію, бля, велику.
Занимайтесь. Все, а вони, блядь, работають. Дід красава. Раптом я отримала голосове повідомлення від мами. Це дивно, бо хоча ми іноді спілкуємося телефоном, вона ніколи не надсилала мені голосових. Я прослухала, і воно було адресоване татові. Вона була п'яна і весь час плакала, сказала, що зробила помилку і просила пробачення, що ніколи не мала наміру переспати з моїм дядьком і зробила це лише через злість на тата. Вона нещасна з дядьком, бо завжди думає про тата. Вона навіть назвала свого сина іменем, яке колись вибрав тато, якщо мав би сина. Я зрозуміла, що це помилка, бо ім'я моє і тата починається з тієї ж букви, або вона була так п'яна, що випадково надіслала повідомлення мені. Я програла це татові. Спершу він виглядав злим, але потім розчарованим. Я спитала, що мені робити. Він сказав, видали. Я здивувалася. Він пояснив, мама тепер у минулому. У неї є власна сім'я. Якщо це повідомлення зіллється, вона може втратити тих єдиних людей, що з нею зараз, і він не хоче створювати їй напругу. Вона вже отримала свою частку принижень від родини і друзів після зради. А ще є дитина, якій це буде травматично. Але я думаю, що дядько має знати, чим займається моя мама. То чи буду я мудачкою, якщо поділюсь цим повідомленням із ним, на жаль, моїм відчимом, чи краще послухати тата? Коментарі. Коментатор. Це складно. Чи заслуговує твій дядько дізнатись, що його дружина думає, чи хай вони варяться у створеному болі? Яким буде вплив на нього? Це, мабуть, зашкодить йому, може привести до розлучення і розвалити сім'ю з п'ятирічним. Якби не дитина, я б сказав вибухай, бо вони заслуговують одне одного, але ламати життя п'ятирічки важко. Автор. Якщо навіть я не скажу, воно все одно вибухне. Мама використовує зради як спосіб впоратися, так казав мій старший кузен. Вона зраджувала тата не раз. Зв'язок із дядьком був останньою краплею. Я не здивуюся, якщо вона вже зраджує. Коментатор. Якщо це те, що сталося в минулому, а не зараз, я схильний забути. Автор. Моя мама мала кілька зрад ще до роману з дядьком. Це була остання крапля для тата. Він намагався врятувати шлюб заради мене. Вони вже мирилися після попередніх зрад. О, то там, блядь, не одне було, ну псець. І він мирився полюбе з нею через дитину. Через неї, через цю подругу. Коментатор. Твій дядько заслуговує знати, що та мразь, якою він одружений, поводиться так само. А ти впевнена, що твій тато твій біологічний тато? Автор. Так, тато зробив тест батьківства, коли мені було сім, бо мама зрадила з випадковим чуваком. Лише заради мене він вирішив залишитися і боротися за сім'ю. Плюс усі кажуть, що я дуже схожа на тата, тож сумнівів немає.
З випадковим чуваком, блядь. Просто йшла, подскользнулась на шкурки від банана, блядь, і впала на шкурку <laughs> от другого банана, блядь, ладно. Извиняюсь за це порівняння. <laughs> Ну, сука, з вип- ну, випадковим чуваком, це піздець, це дно, це дно, блядь, це, сука, мусорка, блядь, вибачте за таке, ну це реально, це моя думка. Фу, а щас вона, блядь, каже, я так тебе люблю, хочу вернутися, блядь, вернись до мене, вернись.
Покохай мене! Покохай мене!
Не варто.
А ось о, нахуй. Оновлення. тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Привіт, друзі! Хотіла дати оновлення до мого попереднього поста. Я послухала вашу пораду і видалила його. Я знаю, що це нікому не принесе добра. Тато сказав, що поговорить з Сарою про це, тож я відійшла у бік. Наступного дня мама подзвонила мені сказати, що їй шкода. Вона була страшенно п'яна і несла нісенітниці. Вона спитала, чи мій тато слухав це. Я сказала так, але він сказав видалити. Я також твердо сказала їй перестати поводитись як підліток, коли вона мати двох дітей. Вона справді думала, що її маленький трюк спрацює. Я сказала, що це її рішення зрадити і піти. Вона не заслуговує жалю після того, як тато рушив далі. Вона сказала, що розуміє, і подякувала мені за видалення повідомлень. Я подумала, що все, проблема зникла і можна рухатися далі. Але це було недовго. Сьогодні ми обідали, уся сім'я була з нами, включно з дідусем і бабусею. Мій дядько слеш відчим прийшов кричачи, вимагаючи побачити мого тата. Мама була з ним, намагаючись вигнати його з нашої території. Коли тато вийшов, він буквально накинувся на нього, обзивав його руйнівником сім'ї, називав усілякими словами. Виявилось, що він знайшов голосове повідомлення в її телефоні, і не тільки одне, кілька записів, де вона п'яна зізнається, що досі любить тата і сподівається все виправити. Подожди, блядь! Подожди, мальчишечка, нахуй! Ах, при чому тут він? Если, блядь, твоя жінка шалапута, блядь, ушла од нього. <laughs> Це каже він. Кенту, у якого він увів... <laughs> Сука, охуєнно. Кенту, у якого він увів жінку, каже,
Та ти, блядь, гніда.
сім'ї рушиш, блядь. Хоча він вообще охуєвший, він жертва, блядь, в цій ситуації. І ця подруга, жінка його бивша, тепер пише, блядь, йому, він вообще даже нічого ніяк. А він все одно винуватий, сука, бідний, блядь, його Як можуть уже там, блядь, просто з усіх сторон. Блядь, бідний, сука, мужик. Це швидко переросло у скандал. Дядько слеш відчим заявив, що тато руйнує його сім'ю. Він уже причина того, чому дядька відреклася сім'я. Мій тато, який завжди спокійний, підвищив голос, сказавши, що немає інтересу ані до нього, ані до його шлюхи, дружини. Дядько також звинуватив його у шахрайстві з батьківством, сказавши, що дитина не його, а тата, бо він упевнений, що між татом і мамою був роман п'ять років тому, який і привів до народження мого брата. Мама заперечувала. Тато сказав, що готовий зробити тест на батьківство, якщо це його заспокоїть. Він не хоче нічого спільного з ними. Мої інші дядьки вигнали їх обох. Дядько відчим погрожував подати до суду і змусити тата платити аліменти. Це все засмутило Сару. Вона вважала це дуже неповагою і хоче миру. У неї немає сил терпіти ці вибрики. Я розумію, тато готовий загладити перед нею провину. Я впевнена, що вона не вірить жодному слову мого дядька. Тато розлючений. Була сімейна розмова, де казали, та відьма зруйнувала більше, ніж два життя. Мені соромно за маму, не можу повірити, що я з нею пов'язана. Іноді я бажаю, щоб вона не була моєю біологічною матір'ю. Я заблокувала її. Раніше я тримала контакт лише через брата, але тепер ні. Редагування. Я думаю, що треба уточнити. Вона надіслала мені повідомлення через месенджер. Забула, що більшість людей думає, що голосове повідомлення і voicemail різні речі. Я завжди думала, що це одне й те ж, просто різні платформи. Мені треба було це раніше пояснити. Коментарі. Отже, твій дядько відчим звинуватив твого тата у руйнуванні сім'ї, хоча сам дядько відчим був першим коханцем мами. Вау! У дядька відчима серйозні проблеми. Співчуваю хаосу у вашій родині. Автор. Знаєш, що ще смішніше? П'ять років тому мій тато був у відпустці за кордоном із друзями, коли мама завагітніла. Тому немає жодного шансу, що він батько. І він навіть не може дивитися на маму. Можливо, якщо дядько відчим вимагатиме судову перевірку батьківства, то це підтвердить очевидне, і всі зв'язки обірвуться. Я сподіваюся, що колись зможу мати якісь стосунки з братом-кузеном. Він теж невинний у цьому бардаку. Коментатор. Хтось взагалі нагадав йому, що саме він руйнівник сім'ї. Автор. Мій тато нагадав, а дядько відчим відповів: забудь, вона вже не твоя дружина, вона моя тепер, і ти все руйнуєш.
Сука, це просто геніально, блядь. Забудьте все, забей, проїхали, блядь. Тепер я жертва. Коментатор. Я розумію, що ти не любиш маму, але вся компанія чинить несправедливо, звинувачуючи її в усьому, ніби твій дядько не такий самий смітник. Автор. Його теж звинувачують, але її ненавидять більше, бо в неї довга історія зрад. Коментатор. Не знаю, переспати з дружиною брата, коли вони ще у шлюбі, теж огидно. Для мене вони однакові.
Что то хуйня, что эта хуйня.
Автор. Він відречений, йому заборонено з'являтися в нашому домі, інші дядьки теж з ним не спілкуються. Коментатор. Фраза «Ця відьма зруйнувала два життя» знімає провину з нього і виглядає як мізогінія. Вони обидва винні. Просто виглядає так, що сім'я хоче більше звинувачувати маму. Автор. Повір, моя сім'я далека від мізогінії. Мама чужа, вона увійшла в сім'ю через шлюб, а дядько їхня рідня, тож підсвідомо вони більше винять маму. Якби вони були мізогінними, то не відреклися б від дядька, не перебільшуйте. Блядь, да тут мізогінія вообще ні при чому. Просто цей Кент, а, він, сука, мудак реально обоссаний. Просто, блядь, без е, всяких моральних цінностей і компасів, блядь, брата вести дружину, це пиздец. А вона, блядь, ну, це вообще пиздец повніший, вона по всім фронтам пройобана, блядь. Як мамка, і як дружина, і, блядь, я не знаю, як людина просто. Зраджувала, блядь, сука, скільки себе знає, стільки зраджувала. Мало їй було, блядь. Вона почала, блядь, з братом чоловіка зраджувати. Ну, типа, пиздец, всю жизнь зраджує і ще, блядь, хоче назад до нього. Та ти нахуй, ти що, фу, блядь, підбирати назад це все, ні, до побачення. Я б не підібрав би. До побачення. Тут ніякої мізогінії, на мою думку, немає. Ну, він, цей Кент, просто, блядь, гніда, сука. За те, що він вчинив. Те, що він приходить і каже, що ти руйнуєш сім'ю, та ти, ти нахуй, ти не маєш права такого говорити в принципі, блядь. А те, що вона робить, для мене те, що вона робить, це хуже, чим те, що він робить. Ну, на порядок вище і хуже для мене лично. Бо тому що в неї історія там подлиннее, блядь, список у неї, да? Ідемо далі. Друге оновлення. п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Не знаю, чи це рахується як оновлення, але нехай буде. Думаю, моди втомляться від моїх постійних апдейтів, бо я все дізнаюсь нове про цей жахливий сімейний бардак. Можливо, зроблю фінальне оновлення, коли все вляжеться. Це швидше виговорення про те, що сталося сьогодні. Сьогодні я мала узяти молодшого брата на карнавал у нашому місті. Він дуже чекав, я пообіцяла, але через останні події я сумніваюся у рішенні. Попросила у тата машину, бо моя зламана, щоб повезти брата. Хоча напруга велика, але обіцянка є обіцянка.
Тато попередив мене, що мама може використати брата, щоб маніпулювати мною. Я це врахувала і подзвонила наперед. Сказала, що буду через п'ятнадцять хвилин, хай він буде готовий. Приїхала, а брата нема. Подзвонила мамі, вона каже, він ще збирається. Я розлютилася, бо ж сказала їй приготувати його раніше. Я зайшла у дім. Дядька не було. Він сказав кузену, що піде робити тест на батьківство для нього і мого брата, щоб знати, що робити далі. Мама побачила мене і хотіла обійняти. Я зупинила її. Не мала настрою. Вона попросила сісти в вітальні й чекати брата. Спершу намагалася завести маленьку розмову, але коли я відмовилася підтримати, сказала: «Гаразд, розумію, ти злишся, але я не заслуговую покарання. Я знаю, дзвонити твоєму татові було помилкою, але ти мусиш знати, що я досі його люблю. Він кохання мого життя, мені треба було це виговорити». Тому терапевт порадив вести щоденник, але голосові записи працюють краще. Я викрила її маячню. Якби вона справді любила тата, не зрадила б йому з його братом. Вона нікого не любить, крім себе. Вона почала пояснювати, стогнати, плакати і навіть завела феміністичний монолог. Ти не знаєш, як важко бути мені як жінці. Мене завжди соромили за сексуальну свободу. Ти уявляєш, скільки лицемірства терпить жінка, яка хоче досліджувати свою сексуальність? Як феміністка я образилася, що вона використала рухи за права для виправдання своїх зрад. Я сказала, що не хочу слухати цей монолог. Вона може бути сексуально вільною, як захоче, але не має права нищити людей заради своїх егоїстичних бажань. Вона навіть не думала про нас чи про свого сина, коли ледь не зруйнувала ще одну сім'ю. Я назвала її пустою оболонкою жінки саме перед тим, як брат спустився вниз. Я була зла і розчарована. Яка мати таке каже власній дитині? Я взяла брата на карнавал і намагалася не думати про маму. Зрозуміла, що мушу триматися від неї подалі, поки це все не вирішиться. Я сказала братові, що кілька днів можу не приходити, але він може дзвонити мені. Мені дуже шкода його. Я сама пережила біль після розлучення батьків. Я знаю, як це, коли власна сім'я зраджує. Я була змушена обирати між батьками. Сподіваюся, щось добре з'явиться. Коментарі. Здається, їй потрібно більше, ніж терапія. Чому вона сказала, ти не знаєш, як важко бути мені як жінці, коли ти ясно знаєш? Автор. Я просто переказувала її слова. Вона несла, що її соромили з дитинства за сексуальну активність і казала щось типу, що я не знаю, як важко їй як жінці у той час, коли жінок суворо критикували. Мені пощастило, що зараз більше прийняття. Не звинувачуйте мене, я була на дев'яносто відсотків відключена, коли вона несла ту маячню.
Боже, блядь, що ти мелеш? Фу, що ти мелеш? Жінко, блядь, що ти мелеш? Виправдувати свою розпущеність і, блядь, бешенство матки тим, що ніхто не понімає її сексуальність, як їй було важко в ті часи. Ну, come on. Ну що, ну що, ну що, ну що ти мелеш, нахуй? Ну реально. В общем, а, я в ахуї з цієї людини, з брата цього чоловіка. Блять, ой, парочка, сука. Вони зруйнували сім'ю автора цієї дівчини, е, щоб створити, блядь, свою псевдосім'ю, яку вони теж зруйнували. У цієї жінки не може бути сім'ї. Вона хоче трахатися з усім, що движеться, а те, що не движеться, вона хоче двигати і трахати. Але вона хоче любити одного. А, ау, як охуєнно і удобно. Ладно. Е, історія цікава. Прикольна, як читать, но сумна дуже, що люди таке переживають. Це піздець. Жалко цього мужика. Е, автора жалко, но мужика набагато більше жальче. І сина цього малого, блядь, п'ятирічного. Жалко, дітей жалко. Така історія сьогодні. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте по поводу цієї жіночки. Як ви вважаєте, від мене звучала мізогінія в цьому випуску? Напишіть, будь ласка. Чи є я мізогін? Цікаво почитати думки людей. Чи просто я справедливий? Мені цікаво. Справедливість для кожного своя. Для мене може це виглядати, наче я справедливий, для вас може виглядати, що я ненавиджу жінок. Ущемляю сексуальність, блядь. Пишіть, що ви думаєте. Мені цікаво почитати. І не забувайте, будь ласка, щоб я випускав більше відосів, ставить е, лайки на це відео, писати коментарі побільше, теребонить колокольці, підписуватися на канал, щоб я бачив, що комусь це цікаво, і моя аудиторія росте. І не забувайте переходить в опис під відео, там є посилання на Instagram, на джерела для підтримки, на Mindly з десятивідсотковою знижкою. Товариші, не забувайте, Mindly – це онлайн-платформа номер один в Україні з психологами, де ви можете знайти любого на свій смак. Там дуже широкий вибір, по дуже широких категоріях і критеріях, які ви можете під себе підстроїти. Зайдіть, подивіться просто, якщо ви довго думали про те, щоб знайти свій психолога, цей час настав. десять відсотків знижки з мене, з вас здорова психіка, товариші. І не забувайте, саме головне, це те, що я вас дуже сильно люблю. Дякую вам усім за вашу підтримку, за ваші перегляди, за ваші лайки. Спонсорам окреме дякую. Побачимось через день. Па-па.